Овруцького повідомити нас про.
В наступному півріччі має вводитися соціальна картка. І тому це має бути велике завдання, над яким ми маємо працювати. І до кінця року, крім того, ми маємо подати вже модель цієї соціальної картки. Поки що ми її розглядаємо, хоча вже в регіоні ми маємо певні напрацювання. Крім того, ви знаєте, що міністерством проголошена концепція соціального розвитку нашої держави. І ми також зараз активно над цим питанням опрацьовуємо цю концепцію. Сьогодні я буду просити наших колег, щоб також подавали пропозиції для того, щоб ця концепція вона себе виправдала через кілька років. Я не можу не згадати про те, що також вступив в дію новий закон про соціальні послуги. Тобто це, ви знаєте про те, що починаючи із січня місяця в десять разів збільшена і допомога по догляду за психічно хворими інвалідами. Ви знаєте, і, і ми її виплачуємо громадянам. Сьогодні я вам знову ж таки скажу, що в нас абсолютно немає заборгованості по допомогах різних видів, а це двадцять чотири види допомог.